Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжимо вивчення фізики в сьомому класі. Урок десятий. Загальна тема номер два – механічний рух, прямолінійний рух, прямолінійний механічний рух. Зокрема, тема поточного уроку – рівномірний рух, швидкість руху. Рухи нас оточують. Люди в парку гуляють різними темпами, одні поспішають, інші рухаються повільно. В той же час на дорогах міста автомобілі рухаються різними швидкостями, іноді стоячи в заторах, іноді рухаючись вільно. Такий різноманітний рух характерний для життя у великому місті, де кожен вибирає свою швидкість. Ви вже знаєте, що за формою траєкторії рух розрізняють, руху розрізняють прямолінійний та криволінійний рухи. Іншим критерієм поділу рухів може бути їх ритмічність чи неритмічність. Фізики кажуть про такі рухи рівномірні та нерівномірні. Який рух називають рівномірним? Рівномірним рух, рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Причому можна визначити рівномірний прямолінійний рух і рівномірний криволінійний рух. В рівномірному прямолінійному русі траєкторія руху – це пряма лінія. В рівномірному криволінійному русі траєкторія руху – крива лінія. Який рух є рівномірним прямолінійним? Якщо автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, то за рівні інтервали часу він здійснює однакові переміщення, тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. Такий рух називають рівномірним прямолінійним. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Які ми можемо навести приклади такого рівномірного прямолінійного руху? У реальному житті такий рух зустрічається досить рідко. Прикладами такого руху можуть бути рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги без розгону та гальмування. Рух потяга на прямолінійній ділянці дороги також. Рівномірність цього руху можна встановити, прислуховуючись до стуків при ударі коліс об стійки рейок. Політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута, падіння металевої кульки в олії. Все це є прикладами рівномірного прямолінійного руху.
Швидкість рівномірного руху. Що тут потрібно зробити, щоб визначити швидкість рівномірного руху автомобіля, який проїхав вісімсот метрів за сорок секунд? Щоб визначити швидкість, тобто V маленьке, потрібно шлях, який подолав автомобіль L вісімсот метрів, поділити на час руху автомобіля T сорок секунд. Відповідно, швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. Відповідно, формула у нас є швидкість дорівнює шлях поділений на час. Для рівномірного прямолінійного руху пройдений шлях чисельно дорівнює модулю переміщення, тому в цій формулі L можна замінити на S. І відповідно у нас отримається V, тобто швидкість, буде дорівнювати S переміщення поділене на T. Одиниця швидкості руху в системі, міжнародній системі Сі метр на секунду або метр за секунду. Відповідно, один метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає шлях в один метр. Прикладом для вимірювання швидкості руху слугує спідометр. Навіть не прикладом, а приладом. Швидкість руху – векторна величина. Вона має не лише значення, а й напрямок. Якщо тіло рухається рівномірно, прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишається незмінним. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійно траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок увесь час змінюється. Напрямок і значення швидкості руху залежать від того, відносно якого тіла розглядають рух. Відповідно, якщо ми будемо дивитися на так званих спостерігачів, то у нас, наприклад, рух корабля відносно спостерігача номер два буде мати і один напрямок, відносно спостерігача один матиме інший, інше значення. Шлях і час руху тіла.
Звернемося до формули, за якою визначають швидкість руху тіла. V маленьке – це швидкість руху тіла, L – це шлях, пройдений тілом, T маленьке – час руху тіла. З даної формули математично можна виразити шлях та час. Як визначити шлях, подоланий тілом, якщо відома швидкість і час руху тіла? Якщо відомі швидкість і час руху тіла, то можна знайти шлях, який подолало тіло. Для цього слід швидкість руху помножити на час. А якщо у нас стоїть задача визначити час руху тіла, якщо відомі шлях і швидкість його руху? Якщо відомі шлях і швидкість руху тіла, то можна знайти час руху тіла. Для цього необхідно шлях поділити на швидкість руху. Теоретична частина уроку номер десять завершена. Домашнім завданням є опрацювати параграф підручника номер вісім та виконати вправу номер вісім, третю, четверту та п'яту частини. Практична частина буде в окремому записі розв'язання задач. На цьому все. Дякую за увагу.